Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні 5 жовтня 2025 року. Показую вам дуже цікаву культуру. Цього року посадили ми вперше. Це такий екзот із теплих країн, із тропіків. Напевно, вже здогадалися ті, хто вирощує. Ось така культура. Називається батат. Або ще кажуть солодка картопля. Ніколи не вирощували, виростили з розсади. Висадили розсаду 5 червня. 5 жовтня збираємо врожай ось такий. Посадили небагато, два сорти, як ви бачите. Один сорт і другий сорт. Ну, звичайно, треба було трошки по-іншому садити. Потребує глибокої ораної землі, такої м'якої. Напевно, дуже гарно вийде там, де пісочок, супіщані землі. На наших твердих чорноземах сухих ось такий результат. Ну, я думаю, як для першого разу непогано. Будемо готувати різними методами, спробуємо щось там пекти, варити, жарити і так далі. Потім все вам покажемо, розкажемо. Отже, нова екзотична культура батат.